Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував. Вони ж мовили до нього: що нам робити, щоби діла Божі чинити? Ісус у відповідь сказав їм: діло Боже вірувати в того, кого Він послав. Вони ж сказали: який знак робиш, щоби ми побачили і увірували в тебе, що чиниш? Батьки наші їли в пустині манну, як написано, дав їм їсти хліб із неба. А Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб із неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб із неба. Бо хліб Божий той, що з неба сходить і дає життя світові.
Слава Тебі, Господи.
Отець Роман, дорогі брати, дорогі сестри, Христос воскрес! Зараз, коли думаємо, говоримо про хліб, то, думаю, він вже давно втратив те значення, яке він мав у часи Ісуса Христа. Зараз дуже є популярним і, і може навіть модним для багатьох людей навіть не вживати хліба кожного дня. Хліб уже перестав бути основною стравою над усіма стравами. Хліб перестав бути основною стравою понад усіма стравами. Все менше і менше це значення ми надаємо хлібові, і е, зараз є люди, які взагалі виключають його з певних причин із раціону. І, так би мовити, це вже одна із страв, але немає того значення основного, е, як це було в часи Ісуса Христа. Ну, навіть, думаю, більшість із вас пам'ятає, що ну, коли є хліб, то людина ніколи не залишиться голодною.
Зараз ми до цього стаємо все менш чутливі, бо не обов'язково мусить бути хліб. І майже не знаю, чи хтось із вас пережив той, той час, що ну, ти, ти не мав що їсти до кінця на завтра. Може, був лише хліб. І тоді це єдина пожива, котра дає тобі ще бодай пережити той день. А от коли говоримо про час Ісуса Христа, то йдеться про те, без чого людина не могла собі уявити жодного дня. Без чого навіть не думала, що може жити. Не існувало завтрашнього дня, якщо я не мав кусочок хліба на завтра. Бо коли чуємо, що Ісус Христос говорить про себе як хліб, котрий Отець посилає із неба, то якраз ось це є головне значення. Без особи Ісуса Христа не будете мати життя вічного. Така основна думка сьогоднішнього євангельського уривку, бо коли ми собі думаємо про Ісуса Христа, то часто нам, часом нам приходить на гадку, що Ісус Христос залишив нам вчення, залишив нам мораль, навчив нас, як ми маємо жити. Але це все не головне, дорогі брати і сестри. Ісус Христос залишив себе. Залишив себе як щоденний хліб. Ось це найголовніше і основне. А все інше абсолютно другорядне. Якщо людина не має стосунків з особою Ісуса Христа, не може до кінця називатися християнином. Може бути людиною побожною, може бути людиною релігійною, але послідовником особи Ісуса Христа вона бути не може. І от зараз, з чим би ми могли порівняти важливість, цінність щоденного хліба, без чого ми не можемо прожити день? Я собі так думав і десь думаю, що страви, їжа, це відійшло на другий план, тому що їжі насправді, хвала Господу, принаймні нам зараз не бракує. Ну, завжди маєш що їсти. Нехай це буде проста їжа, але ти її маєш. І це відходить на другий план. Але без чого сучасна людина не може прожити дня? Що стало, так би мовити, на місце хліба?
Смартфон. Не можеш собі уявити і, і годинки свого дня практично без того апарату. Чому? Ну бо до кінця важливий не сам предмет по собі, але ми через нього завжди маємо стосунки з іншими людьми. Це засіб комунікації. Побачити, подивитися, прочитати, написати, поговорити. І нам постійно треба оцей засіб комунікації, котрий зв'язує нас із ким ми лише хочемо на цілому світі. І без цього собі не можемо уявити дня. І от, дорогі брати і сестри, можна так поверхово сказати, що ми залежні від смартфона. Але залежні тому, бо по факту людина залежна від стосунків. Має дуже велику потребу у тому, щоб постійно мати зв'язок із кимось. Нехай навіть це зв'язок віртуальний. Нехай це навіть просто переглядання соцмереж. Але це в певному виді задоволення тої потреби комунікації із кимось. Мати стосунки із кимось. Ось, дорогі брати і сестри, те, що у вухах сучасника Ісуса Христа звучало, як, як те, без чого не можна прожити день, то й хліб, те для нас із вами є смартфон як засіб комунікації, як засіб зв'язку із світом, як річ, без якої не можеш дня прожити. І от важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми розуміли, що так як ми маємо потребу у стосунках з іншими, так як ми маємо потребу в постійній комунікації, і без тої комунікації не уявляємо собі навіть години нашого дня, окрім того часу, що хіба спимо, то так само важливо для нас мати стосунки, комунікацію з Ісусом Христом. Бодай у декількох думках протягом дня, бодай через одну щиру розмову, бодай просто у своїй уяві, коли ти думаєш про якийсь уривочок Святого Письма, або думаєш про якийсь епізод свого життя, і як ти в ньому повівся, або мав повестися, або як би треба в певних епізодах свого життя повестися так, щоб це було по-християнськи. І от коли ми це робимо, а я переконаний, що практикуючий християнин десь інтуїтивно це робить протягом дня, тоді можна сказати, що ми се живемо тим хлібом щоденним, котрий із неба сходить і без котрого життя вічного ми не маємо. Тоді ми є на постійному зв'язку із Богом, у постійній присутності з Богом. І ось це важливо. Бо, знаєте, ми звикли до молитви як до такої певної форми, коли ми стараємося залишити все і молитися. І це дуже важливо, бо навіть коли ми говоримо з кимось дуже для нас дорогим, це серйозна розмова, то ми нічого не робимо. Або відходимо в іншу кімнату, бо нам треба з цією людиною поговорити про важливі речі, і то на самоті. Ось так, такий був би гарний приклад нашої молитви. Справді, молитва має бути часом, котрий виділяємо лише на Бога. Але окрім того, ми постійно щось читаємо. Комусь треба написати дві слова, скинути смайлик. Треба прочитати, бо прийшло коротке повідомлення. І дякуючи цим усім засобам у різних соцмережах чи то месенджерах, ми постійно є на зв'язку. От дуже важливо, щоб так виглядав і, і день християнина, що через коротке читання Слова Божого, слухання, може якогось псалма, може якоїсь проповіді, або короткий уривочок Святого Письма, коли, котрий я почув, прочитав зранку, вечором, ношу з собою у своїй голові. Епізод мого життя, про який я думаю, роблячи, може, іспит сумління, правильно чи неправильно я повівся. Іспит сумління у нашій голові протягом цілого дня. Це постійна комунікація із Богом. Тоді ніколи не буде бракувати нам насичення на кожен день. Бо якщо ми лише виділяємо час на молитву, і, можливо, це стало для нас такою гарною звичкою, таким одним пунктом із розпорядку дня, це все добре і гарно, і дуже важливо. Але ще важливіше, коли молитва проникне цілий наш день, цілий наш день робочий. Коли ми собі зрозуміємо, що в думках у нашій уяві нічого нам не заважає бути в присутності з Богом. Ані робота, ані навіть, не знаю, спілкування, виховання дітей, нічого нам не заважає. Жодна робота не може нас настільки займати, щоб ми не змогли знайти одної секунди, декількох секунд, щоб побути у комунікації на зв'язку із Богом. І тоді це нас насичує. Так як в давнину людину насичувала основна, найголовніша страва – хліб. Якщо був вдома хліб, був спокій, бо ти знаєш, що з ним маєш надію, можеш розраховувати на завтрашній день. От дуже важливо, щоб молитовний стан став для християнина настільки важливим, як телефон, котрий постійно є в руках чи неподалік нас.
Бо тоді ми насичені. Тоді не будемо відчувати цього голоду за життям вічним, за життям насиченим, за життям щасливим, за життям, котре ми справді проживаємо глибоко і з задоволенням, відчуваємо справжній смак життя, бо надіємося не лише на якихось пару десятків років, і це в найкращому випадку, а надіємося на безконечну вічність, і то вічність щасливу, повноту життя, котре Ісус Христос нам якраз обіцяє через Воскресіння, яке ми з вами зараз цей період проживаємо, роздумуючи про Воскресіння. Я проживаю Христове Воскресіння тоді, коли залишаюся з Ним у постійній комунікації. Христос Воскрес!